Опікунством над трирічною дочкою Ашхен загиблого на Майдані у Києві Георгія Арутюняна займатиметься його старша дочка. Про це сьогодні офіційно заявила Анна Адамчук. Жінка розповідає, їй часто телефонують і пропонують удочерити Ашхен. Крім того, дзвінки часом мають навіть погрозливий тон.
Говорили, що я приїду, я зроблю, я е, людина багата, розумієте? Ну, люди просто е, своїм статусом хочуть якби на щось вплинути, але про це не може йти ніяка мова, бо це одна кров. Вона виросла, ну, разом зі мною росла, коли народилась. Я росла разом з батьками, з Георгієм, ну, з мамою була малою.
У загиблого Героя Небесної Сотні залишили ще дві доньки Калапсі та Регіна. Їм по двадцять та двадцять два роки. Старша навчається у Києві, вже закінчує магістратуру. Менша у Львові і незабаром отримає диплом бакалавра.
Ашхена, моя сестричка, в нас одна з нею мама. Я нею опікуюсь. <clears throat> Є також, як говорив Олександр Іванович, дві старші дівчинки, їм двадцять і двадцять два, це Регіна і Калапсі. Вони також з нами разом, ми з ними спілкуємося. Є мій чоловік Ігор, який хрещений батько, зразу після смерті матері він похрестив Ашхен, він її хрещений батько. І Ашхену ми будемо виховувати.
На ім'я Ашхен Арутюнян відкрито поточний рахунок в одному з банків України. З нього гроші переводитимуть на депозит, з якого Ашхен зможе самостійно знімати гроші, коли досягне повноліття. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.